дванадцятого нуль першого о двадцять першій годині нуль вісім хвилин на П З Ч Д П Р Ч двадцять чотири поступило повідомлення про пожежу у цеху піролізу. Значить, <clears throat> даний підрозділ через три хвилини був на місці. Додатково, значить, були направлені підрозділи Калуського гарнізону. Також, значить, згідно плану взаємодії, значить, керівництвом області, не зволікаючись, були направлені всі підрозділи, які входять до плану залучення сил і засобів. Це Рожнятів, Долина, Галич і Франківськ. Значить, на момент прибуття дійсно було встановлено, що є місце пожежі, значить, десь є роз-, розгерметизація трубопроводу, значить, площа пожежі <clears throat> не була велика, десь орієнтовно чотири квадратних метри, але був високий факельний стовп. Було прийнято рішення спільно з інженерним складом <clears throat> об'єкту про те, що, скажімо, дане полум'я збивати і гасити є небезпечно, тому були подані введені сили і засоби на охолодження устаткування і, значить, задіяно <clears throat> технічним персоналом об'єкту перекриття доступу піролізу в систему, значить, і в подальшому здійснювався контрольований, скажімо, спалювання залишків цього піролізу, який знаходився в системі, під ро-, постійною роботою стволів на охолодження установки.
Об'єкті.
На даний момент йде далі охолодження установки. Є два незначних, скажімо, факельних горіння. Там догорають, скажімо, залишки цієї, цього піролізу, який виганяється, можливо, зараз фахівці об'єкту більш детально на цьому зупиняться, але просто в систему запуск-, запущено азот, і цим азотом виганяються всі ті залишки піролізу з цього, з системи. Як я вже наголошував, ну, <clears throat> повне гасіння ми не можемо припинити, ми можемо це зробити, але це буде небезпечно, оскільки дана речовина може призвести до її накопичення, до вибуху. В загальному було введено, щоб ви розуміли, чотирнадцять стволів на охолодження системи.
Було проведено збір аварію.
Мною. В резерві було достатньо людей, щоб справитись з будь-якою ситуацією. Так як вже наголошував Василь Миколайович, створений був об'єктовий штаб пожежогасіння, була налагоджена тісна співпраця, води не бракувало, всі системи автома- автоматичного пожежогасіння спрацювали. Особовий склад також працював і головне, що ніхто не постраждав.
Вчора двадцять один нуль вісім на виробництві етилену і пропілену, цеху піролізу, компримування і поділу пірогазу на відділенні газорозділення двадцять один нуль вісім було виявлено загорання трубопроводу пірогазу на вході в холодильник Е тридцять сім нуль два. На всі системи пожежогасіння спрацювали, включились орошення. На третій хвилині прибули чотири пожежні автомобілі нашої Д П Р Ч двадцять чотири і відповідно почали прибувати автомобілі суміжних служб. Хочу відмітити, що вже років двадцять, це порядка десь в дев'яносто сьомому році, коли в нас була залучена така велика кількість, і хочу сказати, що вдалося всіх зразу розмістити, спланувати, і була, скажімо так, координація дій. Значить, через порядка двадцять один п'ятнадцять було відсічено даний участок, відсічено, щоб не допустити поширення вогню. І в районі дванадцятої години було локалізовано. Значить, нами було прийнято рішення, щоб даний продукт в трубопроводі спалити, щоб не допустити його витікання. І на даний час ситуація, зразу я хочу сказати, що вона була під контролем. На даний час йде охолодження і спостереження. Результат, єдиний головний результат потерпілих немає. Значить, газова суміш, яка не представляє ніякої шкоди, тому що от, працювали працівники Д С Н С, от можуть підтвердити, чи чули вони якісь запахи. Вона просто згоряє, газова суміш, ніякої небезпеки для навколишнього середовища, для людей немає. Хочу відмітити, що також нашої санітарної лабораторії на зоні санітарної зони робили проби, ніяких викидів в сторону не йшло.
Сьогодні зранку проведено об'їзд, моніторинг ситуації навколо заводу у санітарно-захисних зонах і у <clears throat> зоні житловій села Мостище. Ну і, звичайно, ніяких перевищень сьогодні не зафіксовано. Ні сполук сірки, ні С О два. Ну і деякі аналізи ще у роботі на понеділок будуть готові. Хоча я думаю, що теж не, нема ніяких Таких думок, що буде якесь перевищення. Тому що видно по факелах, вони маленькі, далеко, якоїсь такої хмари чи розповсюдження шкідливих речовин не спостерігається, а тим більше, доповідаючи переді мною, сказали, що там було лише паливо, яке згорає, як і автомобільне, як будь-яке в котельні чи іншому джерелі забруднення.
Лікарня була приведена в готовність до прийому потерпілих. Не маючи інформації про чи є потерпілі, чи нема, ми е, в першу чергу е, всі лікарі були викликані в приймальний відділ, викликані заступники. Зразу е, проінформовано бригади, які в нас відповідно до списків по різних непланових, нештатних ситуаціях, фахівці, які повинні виїхати для надання допомоги, вони теж були готові. Провели аналіз наявності кількості хворих, кількості вільних ліжок, тому що ми, знову ж таки, не володіли ситуацією. Так що ми були повністю готові до прийому, до надання допомоги. Крім того, було приємно, знаєте, відмічу, що багато наших лікарів, навіть тих, кого ми не обдзвонювали, не, не визивали, самі дзвонили, чи потрібно приїхати, допомогти і надати допомогу. Офіційно заявляю, ні один хворий із місця події в лікарню не поступав.
Жаль, вчора було дуже багато неправдивих і фейкових дописів в інтернеті. Хочу ще раз підсумувати, сказати, що якихось шкідливих викидів ем, під час пожежі не було, тому, в принципі, небезпеки для мешканців і міста, і району немає. Друге, це ми ще раз підтвердили і почули, що пострадавших під час пожежі немає. Причини, причини, напевно, будуть встановлюватися і працівниками е, е, Міністерства надзвичайних ситуацій, правоохоронними органами. Я думаю, інформація буде так само оприлюднена в засобах масової інформації.